В минулому відеоролику я вам розповідав, як я зміг заробити більше 50 тисяч доларів за рік, на що проявили велику активність, за що вам велике дякую. Тому, як і обіцяв, зразу ж сідаю і записую вам відеоролик, як ви також зможете заробити більше 50 тисяч доларів в 2025 році. І скажу вам навіть більше, за цим міні-планом я планую заробити бодай 300-500 тисяч доларів. Ви, звичайно, можете сказати, які 300, які 500 тисяч доларів, тобі буквально 19 років, що ти взагалі собі понавидумав, дурачок? А я відповім вам, що на початку цього року в мене банк був буквально до 1000 доларів. І взагалі не було розуміння, що робити далі. Чи вийде мені заробляти в інтернеті, чи прийдеться йти на якусь фізичну роботу, там, доставщиком, кур'єром, грузчиком чи і так далі. Але, як бачите, пройшов рік, і я зміг збільшити свій банк в 50 раз, що я вважаю, ну, найреальнішим результатом. І що саме головне, за цей рік я отримав знання, і зараз я абсолютно впевнений і точно знаю, що мені потрібно робити, які дії потрібно виконувати для того, щоб заробити цю суму грошей.
А в цьому відео я хочу вам допомогти або так само почати заробляти, або кратно збільшити свій дохід. Для цього я розкажу вам свій невеличкий план по тому, як я планую заробити в 2025 році. Розкажу про три ніші, в яких я планую заробити свій основний дохід. І, звичайно ж, прикріплю реальні можливості до кожної з ніш, для того, щоб зразу ж після перегляду цього відеоролику ви змогли піти, зробити і заробити на цьому. Тому всім, звичайно, приємного перегляду.
Тому давайте почнемо з першої ніші. І перша ніша — це в нас буде проста спекуляція токенами. Можете назвати це по-різному: фліпати, інвестувати, спекулювати. Я це називаю спекулювати, тому що я стараюся купити подешевше і продати подорожче. Вам потрібні приклади? Звичайно, потрібні реальні кейси, на чому вам реально можна зараз заробити, на чому ми заробляли в минулому. Давайте я вам про це розкажу. Для цього я вже відкрию свій MacBook, для того, щоб мати якусь трошечки підсказочку. Блять, куди він поїхав. Потрібно розуміти, що це високоризкована ніша, і тут ви можете потратити значну частину своїх грошей. Тому я і заклав її на перше місце, що я планую заробити на ній найменше, тому що я і не сильно планую ризикувати в цій ніші. Звичайно, якщо ризикувати на більшу частину депозиту, там скупати, продавати монети, спекулювати, то можна і тільки на ній заробити, збільшити свій банк там в 6-10 разів і заробити дуже великі гроші. Але так як я планую це все робити дуже акуратно, розмірно і тільки з головою, тому я поставив її на перше місце. І так, давайте ж прийдемо до реальних прикладів. Ви ж тут для цього всі зібралися, для того, щоб я вам розказав, як ми заробляли і як вам заробити зараз. Криптовалюта — це циклічний ринок, тобто все повторяється. І що саме більше мені подобається в цій циклічності, що в кожному циклі є свій тренд. Наприклад, самий великий тренд в минулому циклі — це був Play to Earn. І тоді дуже сильно стріляв Sandbox і інші проекти з механікою Play to Earn. Вони давали буквально сотні іксів на свої монети. І хто був зразу викурив цю тему, що от кожні Play to Earn хороші проекти будуть рости, тому що на них є хайп, на них є спрос, і їх будуть завжди викупати, капа і ціна буде підніматися.
І хто це зразу викорив, це той скопав токени, продавав і на цьому заробляв досить великі гроші. Ви скажете, але який зараз тренд? На чому зараз так можна заробити і зловити великі ікси? Зараз однозначно тренд — це AI. Подивіться на ось ці токени ZeroBro, A16Z, вони ростуть, вони буквально дали за цей булран більше сотні іксів. Я вам навіть скажу, що ZeroBro я встиг підібрати по 300 мільйонів капи, по 30 центів, встати в лонг, десь тут ви зараз побачите скрін з хорошим плечем, забрав досить хорошу суму, але так як мене вибило по стоп-лосу, так як я його вирішив підтягнути, я не заробив близько 1500%. Да, сумно, да, але головне, що я забрав свій профіт. І так само я планую торгувати і іншими токенами з AI, і не тільки в цьому році. Планую я заробити в цій ніші іменно близько 50 тисяч доларів. Хоча б 50 тисяч доларів, це було б вже приємно. Тому як вам заробити, просто слідкуйте за трендами, слідкуйте за трендовими монетками. А в своєму телеграм-каналі я буду час від часу давати коли я купляю якісь монетки, чи встаю в лонг, чи в шорт, якісь спекуляції свої буду показувати, для того, щоб ви також могли повторити за мною мої дії і заробити на цьому. Тому обов'язково підписуйтесь, ссылочка на телеграм буде, як завжди, в описі під цим відео. Ну а друга ніша, в якій я вже планую заробити набагато більше, тут я вже планую заробити хоча б 1200, там 150-200 тисяч доларів за цей рік. Це ніша промо-акцій на криптобіржах. Це взагалі моя основна діяльність, на якій я заробляю свої основні кошти і про які я вам завжди розказую в своїх роликах на YouTube і також в постах в Телеграмі, також в основному вони про це. У вас може зараз стати питання, чому воно тільки на другому місці, а не на першому. Чуть пізніше, коли ви знаєте, яке перше місце і скільки там я планую заробити, ви все зрозумієте. А поки зупинимося на промо-акціях. Як на них я планую заробляти в 2025 році. Приклади, як ми заробляли в 2024 році, я надіюсь, нікому розказувати не треба. Знову ж таки, хто не дивився минулий відеоролик, подивіться. Або можете просто переглянути, чуть полистати мій телеграм-канал. Там дуже і дуже багато різних кейсів, різних профітів того, як ми заробляли. А на яких же біржах я планую заробити в 2025 році? Загинайте пальці. Однозначно, це біржа Bybit на першому місці. Далі біржа Bitget, та на ній також можна заробляти і доволі непогано. Також це MEXC, OKX і, можливо, ще якась біржа, яка, звичайно, має появитися в 2025 році. Вона дасть найбільший профіт, як я думаю. А прямо зараз, наприклад, ви можете зробити ось стільки різних промаксій є на біржі Bybit. Її, звичайно ж таки, найважче відпрацьовувати, тому що вона найпопулярніша і там дуже сильно бриє. Але при покупці від 10 аккаунтів в моєму магазині КУС верифікацій Fermer Shop ви получаєте методичку, по якій я працюю, і вона поможе вам якось зменшити кількість меток на аккаунтів, і у вас буде краща проходка, і ви будете більше заробляти. Знову ж таки, якщо будете активно прогрівати аккаунти по тій методичці. Ну а по всім іншим біржам, різні промаксії, які я відпрацьовую, знову ж таки розказую в своєму телеграм-каналі, можете підписатися. Так як я згадав за партнерство, давайте зразу розберемо, що це таке.
Партнерство – це індивідуальна робота з кожним, в якій ми з вами працюємо в форматі 70 на 30. Тобто спочатку я вас вчу всьому, розказую, як там створювати ферми, як крутити обороти, як правильно перегрівати аккаунти. Там, ну, якщо ви не знаєте, якщо ви все знаєте, то я вас вже не розказую. І ми працюємо з вами в такому форматі, що я вам розказую свої дії, розказую, що, як я роблю, куди заганяю аккаунти, де купляю, де продаю, там, і так далі. Тобто всі свої дії, в яких я заробляю на криптовалюті, розказую і показую вам. Ви це все виконуєте, і ми ділимо ваш чистий профіт 70 на 30, тобто 70 вам і 30 мені. Це, звичайно ж, не безкоштовно, вхід в партнерство коштує $300, і також я беру не всіх. Я буду відбирати по формі. Ось тут в цьому пості ви можете бачити критерії, по яким писати мені по формі. Я вже перегляну вашу анкету, тобто подивлюся на то, який у вас досвід, наскільки ви замотивовані, скільки у вас бан і так далі. І якщо ви мені сподобаєтеся, я побачу вас перспективу того, що ви будете заробляти разом зі мною. Ми з вами проведемо зідзвон, уточнимо всі питання. І якщо всіх все влаштовує, то ми вдаримо по руках і заключимо з вами партнерство.
Ось, до речі, відгуки деяких партнерів тут, тут, тут і тут. Можете почитати, поставити на паузу. Тут є кейси, на яких ми заробляли доволі хороші суми. З деякими партнерами ми вже працюємо більше року і стабільно лутаємо якусь копієчку з криптовалюти.
Ось, кому цікаво, можете писати мені в ЛС в Telegram, обов'язково по формі. Ну і третя ніша, в якій я планую заробити львіну долю грошей, тобто більше 200 тисяч доларів, це ретродропи. Стоп, не спішіть мене хуєсосити, писати, що от я відпрацьовував там L0, там ZK Sync, не знаю ще, які були уйобічні проекти, які ви могли відпрацьовувати і втратити на них гроші. Але ретродропи — це чуть-чуть інше. Це не L0, ZK Sync і там, не пам'ятаю, що там було ще, Starknet якийсь, щось таке, який робить буквально кожен ваш другий однокласник. Логічно, що якщо проект робить кожен другий ваш однокласник, то ви на ньому не зможете заробити. Я розказую іменно про проекти, які за якісь виконання дій дають хороші бенефіти, тобто або якусь алокацію, або просто хороший дроп. Незрозуміло. Давайте поясню на прикладі. Hyperliquid. Perp DEX, тобто DEX-платформа як Binance, тільки децентралізована біржа, на якій можна було торгувати. І вона об'явила, що якщо ви будете торгувати на її біржі і збирати поінти, ви в майбутньому получите дроп. І буквально всі, хто активнічали на цій платформі, получили свій дроп, досить хороший. Там получали від тисячі там, до буквально півмільйона доларів за один проект відпрацьовували люди. І при тому, що токен перше оцінювався в 3 долара, а вже буквально через 2 тижні він оцінювався в 30 доларів. Ось ви графік можете бачити в себе на екрані. І, звичайно ж таки, хто не продав, хто захолдив, хто повірив в проект, получив дроп там не в 1000 доларів, а вже, прикиньте, в 10 тисяч доларів.
І зараз також є такі проекти, чуть я пізніше вам про нього розкажу. От, надіюсь, я пояснив. І таких проєктів є куча. Ось, ви можете, наприклад, побачити, які проекти ми лутали минулого року. Да? Це не тільки L0 ZK Sync Starknet, чи він був PL минулого року, я вже не пам'ятаю. Ось стільки проєктів ми залутали в 2024 році. І в 2025 році я також планую залутати ось таку кількість нових і різних проєктів, в яких абсолютно кожен з вас зможе заробити, якщо буде виконувати правильні дії. Знову ж таки, про це все я буду розказувати на партнерстві, показувати, як я це роблю, і допомагати вам в цьому заробляти. І в щось, щось не щось я буду давати в своєму телеграм-каналі, там вже, звичайно, прийдеться самому розбиратися, але також я буду це все розказувати. Ну і, звичайно ж таки, як ви любите, реальний приклад, на якому я планую заробити, це проект Drive. Той самий PerpDEX, звичайний DEX, да? DEX-платформа, на якій ви можете торгувати як Hyperline, який роздав величезний airdrop. Але тут він навіть кращий, тому що тут є така функція, що якщо ви заходите і спалюєте там $100 комісії, то вам вернуть ті $100 комісії. Тобто, якщо ви зайдете і спалите там $100 комісії, ви мало того, що будете претендувати на дроп в цьому проекті токен DRV, то вам ще в кінці сезону, а це вже 15 січня, тобто буквально у вас лишається близько 5 днів для того, щоб відпрацювати цей проект, вернуть $100, а іменно 50 токенів оптимізму, тобто чуть більше, ніж навіть $100. Що я вважаю, ну, буквально дуже і дуже жирним уловом, тому обов'язково заходьте. Ну і, звичайно ж таки, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і напишіть свій коментар, тому що це дуже мотивує для вас створювати відеоролики, розказувати, як я заробляю, і допомагати заробляти вам. Ну і, звичайно ж таки, передивіться інші відеоролики на цьому YouTube каналі. Тут дуже корисна інформація по заробітку. Ну а з вами був Fermer. Всім дякую за перегляд, всім профіту, всім пока!
Чао!